Шановні глядачі, прошлого разу, декілька днів тому, вийшло відео, ми копали картоплю. Це було ще зелене. Сьогодні це вже сухе та зав'яле. Сьогодні будемо копати картоплю цю і ще два міста. Два місця. Я возьму зараз лопату і побачимо. І побачимо, що ми маємо. Бо місяць ще не пройшов, але я боюсь, що нова картопля дасть рістки, та не буде ні нової, ні старої. Тут нема нічого. Тут така трохи маленька, дуже маленька. Може бути, вона така маленька, бо це не зовсім в ґрунті, не зовсім в землі. А тут забагато хвої. Тому вона дрібненька така. І нічого тут не видно. Окей, тут картоплі немає. Йдемо бачити, що є. Тут. Я сумніваюсь, що є тут також.
Одна дрібненька є. І на тому спасибо. І тут також немає нічого. Тільки одне. Третє місце. Перевіримо та побачимо. У нас тут щось є. Одна, дві. Бо тут не дуже глибоко, і тому я не знаю, чи є тут взагалі дещо. Тут дуже багато коріння, корінців ще дерев. Коріння дерев тут заважають. Все, тут нічого нема. Три величеньких та три маленьких. Чи дві. Це такий урожай Кому сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та тискайте на дзвоник, щоб не пропускати відео. Наступне відео ми будемо збирати, копати картоплю. Ще залишилось 6 кущів. Та будемо садити нову картоплю та будемо садити томати. В цих рослинах є в мене трохи досвід, тому я саджу тільки ці рослини. Інші рослини, як огірки, кабачки, перці, баклажани, я не саджу, бо вони в мене просто не ростуть. В Ізраїлі погода, на півдні Ізраїлю погода дозволяє садити картоплю та томати круглий рік, тому я саджу ці рослини. Дякую за увагу.